Ще дивись, метали металами, все, не треба нам метали. Завітали сьогодні до дівчат, да? В салон там, де епіляцію делали. Гля, якої штуковини насобирали. Як ви думаєте, откуда ця штуковина? У вас є 10 секунд, щоб написати правильну відповідь в коментарях, але ми вас обгонимо і розкажемо вам, що це також метал і доволі таки цікавий метал. Глянь, він не магнітний. Потягнулась волосинка, да? За магнітом, і можна подумати, що він магнітний. Також є в такому вигляді, в вигляді електродів. Да? Подивись на сам переріз, на який він кольором. Він сіренький такий, да? Доволі мутненький і чимось схожий на графіт. Але це абсолютно не графіт. І цей матеріал коштує більше 1000 гривень за кілограм на сьогоднішній день. Ну що, ви вже написали в коментарях, що це? Ні? Давай покажемо. Упрямо так носика, да, сюди? Чимсь воно віддає трохи. Куди його наскубли цей метал, непонятно. Показало? І що, знаєте, що значить оця буква МО? Да? Знайоме вам? Це ж зустрічається на кожному кроці в реальному житті. Це ж молібден. Як казав один хлопчина, який в нас робив, везде шукає цей молібден, вже скоро з ума зійду, знайти не можу. Так само шукають пермалой, да, і не в кожного <laughs> виходить. Ну, суть питання, в різних видах буває молібден, буває в вигляді проволоки, буває в вигляді прутів, буває в вигляді електродів, великих електродів, невеликих електродів, всякого буває, да? А також ще молібден зустрічається в дисках з тиристорів. Зараз вам покажу, в якому вигляді, в отакому от вигляді, да? Вони бувають вольфрамові, бувають молібденові, бувають іще там один вид, вольфрамово-нікелю-молібденові. То взагалі чепуха, а той третій, він неприйомний. Так що, якщо ви знаєте, де взяти метал отакого плана, молібден, да? Тепер ви знаєте, куди його діть. Ми його купуємо на постійній основі. Пропонуйте, також можемо купити молібденову стружку. Рідкий випадок, але буває є. Так що чекаю на саме на вашу посилочку.